Представляю до вашої уваги дослід "Фараонова змія". Для даного досліду нам знадобиться етиловий спирт, суміш цукрової пудри та соди і просіяний пісок. Тож для того, щоб розпочати дослід, зробимо воронку в просіяному піску. Змочимо просіяний пісок невеликою кількістю спирту. Помістимо у воронку певну кількість суміші та підпалюємо етиловий спирт за допомогою сірників.